Слава Богу, брати та сестри, друзі. Сьогодні велике свято було в Церкві Христової на Брусилівщину. Сьогодні мали святе водне хрещення, яке регіональне, яке проходило в Хомутці. Лунав гарний спів гурту, подих життя, проповідувалося слово, давалось настановлення від служителів, мали гарне служіння. В завіт з Господом вступило 10 людей. Мали потім вечерю Господню. І дяка Господу за те, що після цих всіх служінь ми мали гарний відпочинок і спілкування за столами з нашими друзями. Да благословить Господь! Дякуємо Господу за все.
Я піду, бо я не знаю, як тепер, без твого захисту, без твого, Господи, тепла.
Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління. Сьогодні велике свято. Знайшлися люди, які взяли на себе відповідальність сказати серйозні слова «вірую і обіцяю». Це слова, які вимагають не просто відповідальності, але великої слави для Бога. Це слова, які виражають велику жертву Бога, велику любов Бога. Нехай ім'я Боже буде завжди благословенне. Слава Господу!
В твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.